Тут, мабуть, є й народні депутати, я не знаю. Читайте те, за що голосуєте. Це страхіття Боже. Кажуть, на Заході теж є. Три закони переписані російські.
Часу не було, і принесли і сказали: голосуй.
Російські закони. По них російських законах вже є заключення Венеціанської комісії. Запросіть Венеціанську комісію, кваліфікованих людей і дайте їм ті закони. Ви побачите, що вони зроблять з цих законів. Але хотілося замість того, щоб проспівати, гавкнули. От і маємо те, що маємо.
Леоніде Макарович, доброго вечора. Громадське телебачення. А скажіть, будь ласка, президента запрошували Віктора Федоровича?
Президент сьогодні, я так розумію, працює над цими пропозиціями, які він висловив опозиції. А завтра сесія. Тому він попросив, щоб у нього дали можливість йому, тому що там дуже багато таких речей, які потрібно звірити з Конституцією, з усім. Президент хоче серйозно підготуватись. Він вірить у те, що опозиція погодиться на його пропозиції.
А скажіть, будь ласка, що ви думаєте, завтра знайдуть порозуміння чи як? Ви вірите в це?
Ну, я не думаю, що одним рішенням або одним засіданням сесії можна буде все вирішити. Але я вірю в те, що завтра відкриється дорога до того, щоб поступово вирішувати ці проблеми і припинити конфлікт, і поставити Україну на закон і на розв'язання гострих соціально-економічних і політичних питань.
А скажіть про надзвичайний стан, що ви думаєте особисто?
Ну, я б не хотів навіть вживати це слово, але якщо далі так буде, якщо почнеться повстання і незаконне захоплення приміщень і повалення, повторюю, повалення влади, йде повалення влади. Це всі ознаки для надзвичайного стану, може не в цілому, а в окремих регіонах.
А яке рішення прийняв круглий стіл? Ви прийняли якісь одне уточнення?
Ну, ми тут меморандум, ми попрацюємо ще, я не хочу. Ми хочемо запропонувати завтра на сесії від імені круглого столу конкретні пропозиції, які тут висловлювалися. Їх я собі писав, я ввечері його, якщо мені там дадуть слово, я на сесії передам.
Дякую велике.